О! Усім привіт! Ви на каналі Шлях Риболова, і сьогодні я завітав на річку Південний Буг. Маю всього 2 годинки, планую половити карасика, провести чудовий час і переглянути, що ж тут ловиться. Починаємо. Що стосовно прикормки та насадки. Погляньте, ось використовую сьогодні програму Fanatik. Насадки будемо використовувати Віагру та Водограй і опариш. З іншого ж боку буде interkrill. Використовувати будемо сьогодні ось таких два монтажика. Це вбивці карася. Швиденько, поки настаюється, готується прикормка. Швиденько розклав фідерки і спробую щось половити. Але тут гарно. Просто чудово. Ось, друзі, погляньте, тільки швиденько розкидаюся. Шух, клювання, то-то-то-то-то. Я швиденько його виматую, погляньте, який красень. Стійте. Ух, звірюка. Тільки закинув, хвилина часу. Тож не втрачаю час, швиденько перезакидаюсь. До речі, друзі, що у нас по техніці? По техніці у нас два фідерка 3,30. Ніяких сигналізаторів, нічого абсолютно. Звичайні бубінці, підставочки і тиша. Час від часу тут мотоциклісти ганяють туди-сюди. Ось, друзі, всього під час риболовлі по часу півгодинки. Реально вже три рибки. Ух, ух і ловиться, ух. Трішечки, зовсім трішечки прикормив. Ось так з руки покидав. Дистанція зовсім маленька. Ви що, ви що? Ловиться чудесно. Отримуєш одне задоволення. Тому, хто хоче або планує, обов'язково приїжджайте сюди. Річка Буг, чудова річка.
Опа! Погляньте, яка рибка така цікава. Давай, братику, пливи. Ось, друзі, про що я говорив. Тільки, тільки закидуєш 30 секунд, 40 секунд уже клювання. Пішла легенька натяжечка. Ну, поки я його поспішати не буду. О! А, не хочуть вони гарненько клюнути прямо в кадр. А ось тут щось потріскує. Яка ж чудова в нас природа. Ось так сидиш, відпочиваєш. Ви знаєте, я сюди приїхав ось без підсака, без нічого, просто ось в розвідку. Взяв лише два фідерка і одну поплавчанку. Мінімальний корм, мінімально речей, все загрузив в машину і швиденько сюди приїхав. І ви знаєте, я здивований. Рибка ловиться дуже чудово. Я вже не знаю, чи це, можливо, так корм ловить від Юрія Петраша, чи, можливо, я так попав досить чудово, але 4 клювання, 3 риби. От було клювання тільки що схід біля самого берега. Досить достойно. Досить достойно. Друзі, ви якщо плануєте їхати на річку Південний Буг на рибалочку, то потрібно з собою ще брати декілька товаришів, щоб один міг знімати рибу, а інший надівати наживку. Тому що клювання відбувається настільки швидко, що я навіть не встигаю щось підзняти. Ось ловлю на дві палички і реально ось тільки було клювання, знову, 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 знову. Клювання відбувається настільки швидко, що реально не розумію, що це течія зносить чи що. Просто реально Дуже швидко клює, дуже швидко клює рибка. І це приносить неймовірне задоволення. Особливо хочу відзначити роботу Fanatik Халва. Взагалі ловить плітку по плітці, взагалі залітає рибка на протязі хвилини. Що стосовно Real Fish, теж клювання є, але не такі рідкі, як у Петраша. Можливо, це пов'язано з кольором прикормки. Потрібно ще це перевірити. Ох і клювання, ох і клювання. Дивіться, дивіться, що робить. Ух і клювака. Уф, уф. Давай, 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 ну поїдь. Не хоче він їхати. Ну добре. Гляньте, який. Стій. Ну заспокойся ти. Уф. Монстр. Для експерименту відкрив дві нових точки, без годування, без нічого. Сижу півгодинки, жодного клювання. Зараз починаю годувати. Я так зрозумів, що тут тактика не погодуєш, не половиш. Тому починаю швиденько, зараз підгодуюсь. Декілька ракеток, буквально 3-4 ракетки кидаю. І все, і починаю ловити. Ось ударив і усе. Але клювання таке чудове було. Це тільки погодував і відразу клювака з'явилась. Я вже рибачу майже годинку. Потрішечки починаю збиратися, тому що комарі просто гігантські. З'їдають реально, навіть одягаєшся, пшикаєшся, не допомагає. Потрібно, хто планує сюди їхати, обов'язково про це подумайте. Ось прикормив рибку, ловиться, не кормиш, не ловиться. Це ось тут воно працює. Ось така схема тут. Прикольно, класно. Ось я вже потрішки збираюся, потім ще включуся, розкажу вам своє враження від цього відпочинку. Наскільки я задоволений, що виїхав, знайшов ту годинку для того, щоб відпочити, насолодитися. Ось дикі корови, які просто собі тут ходять, куди їм хочеться. Просто неймовірне задоволення отримуєш.
Отже, друзі, я вже завершив свою риболовлю. Зібрав всі речі. Все комарі просто з'їдають. Ух. І головне ж питання, що у нас по рибі? А по рибі у нас, зараз показую. Ось два таких чуть-чуть ладоні карася. Та стій ти, куди ти? Зараз підеш додому, не переживай. Ось такий. І два таких батончика розміру, як рошеновські батончики. І три клювання було ще не реалізованих. Отже, в загальному 8 риб. Одну я випустив на поплавчанку. Просто комарі не дають нормально відпочити. Ось така от історія. Беремо підсумки сьогоднішньої риболовлі. Класно відпочити. За реально годинку і трішки. Я чудово відпочив, я половив, я настільки отримав задоволення, що просто, ну, воно того варте виїхати на навіть ту півтори годинки, годинка. Чудово посидіти. Річечка просто дарує максимальне задоволення. Єдине, хто планує їхати на річку Південний Буг, обов'язково беріть з собою щось від комарів, тому що, ну, просто з'їдають нереально як, особливо біля води. Ти тільки, тільки на секунду завмираєш і вже 3-4 комарика сразу залітають прямо тобі в лице, в ноги, в руки. Ну, ух, багато комариків тут. Тому майте на увазі, так, взагалі, це чудове місце, де можна дуже класно провести час. Усім пока і до зустрічі на нових водоймах.